Хабі, мережевому підрозділі Медіа-центру Україна. Зараз з нами у студії знаходиться пані Христина Соловій, українська співачка, а також Олександр Ремез, художній керівник Харківського напрямку Культурного десанту. Сьогодні будемо говорити про культуру та психологічну підтримку українських військових. Тож, пане Олександре, вам слово.
Добрий день. Е, так, ми з культурним десантом. У культурного десанту зараз є чотири напрямка прямо по лінії фронту. Е, це Херсонський, Запорізький, Донецький і от Харківський, який керівником художнім я являюсь. І також є ще напрямок по шпиталям, це по всій Україні, де лікуються військові. Це окремий п'ятий напрямок. Ми займаємось, тобто розважальна програма – це найменше, що ми робимо, щоб трошки розпружити наших військових, бійців, бо вони, крім цієї землі і посадок, майже нічого не бачать. А так буває така хоча б годинка цивільного життя, культурного. Також нагадуємо їм про важливість української культури, тому що якщо б не було української культури, то не було б різниці між нашими народами, нашим і кацапським. І я думаю, що багато хто це розуміє. Мова, культура – це дуже важливо. І також мотивуємо їх через творчість в тому ж числі, бо творчість, вона напряму просто йде до, до серця. <laughs> Не треба проводити багато бесід з психологом, просто одразу чує людина пісню, чи якусь там музику, чи вірш, і все стає зрозуміло. І також ідеологічно підтримуємо книжками, виставами, на різних напрямках по-різному це працює. Тому забезпечимо всіх бійців нашого фронту моральним і стійким бойовим духом.
Дякую, пане Олександре. Пані Христино, вам слово, будь ласка, чому ви вирішили долучитися?
Ну, я думаю, що це основне покликання артистів під час війни, і е, зараз, власне, захисники наші захисниці, військові, є суперзірками, а не артисти. Е, краще, тобто єдине, що ми можемо зробити, це е, організувати свій час, свій концертний графік так, щоб частіше бувати на фронті, тому що немає нічого важливішого за цю війну і за нашу перемогу, і немає нікого важливішого за наших захисників.
Дякую. Чому саме ваше відношення, чому саме ви вирішили до цього персональне ставлення?
Чому саме я вирішила поїхати? Ну, я, по-перше, жодного разу не задавалась цим питанням, <laughs> чи, ви, чи вирішувала, чи їхати, чи ні. Тобто це однозначно була моя позиція одразу, що треба їхати. А, Власне, що проблеми у мене виникали з концертним графіком в тилу, і у мене був європейський тур, який заважав мені приїхати раніше. І як тільки вперше я приїхала на Донеччину, я вже не кажу, що я ем, приїду знову. Я просто повертаюсь сюди, тому що основні події е, відбуваються тут. І мене іноді, коли я повертаюся до Києва, мене бісить це мирне життя, ці розслаблені люди, які м, ходять і витрачають просто гроші. Ну, я надіюсь, що вони, окрім цього, що витрачають гроші, ще роблять порядні донати, але ми розуміємо, що це роблять не всі. Тому е, мені тут краще, мені тут спокійніше, я відчуваю себе тут потрібною, корисною, і я відчуваю, що я виконую основне своє призначення як артистка.
Дуже вам дякую. Маємо одразу питання зі студії.
Дмитро Кутовий, Харківський Медіа Хаб. В мене таке трохи провокативне питання. Ну, багато хто зараз каже, що фронт один, да, і там ті, хто кажуть про те, що є культурний фронт, там ще якийсь фронт, там ще якийсь фронт, що це все, ну, не так. От ваше ставлення до цього і взагалі до ролі культури сучасної, бо ми бачимо, на жаль, що досить велика інерція, у тому числі у українській культурі зараз. І те, що ви робите, це приклад того, як швидко змінюється підхід до культури в час війни. Дякую. До обох.
Це питання.
Хто?
Добре.
Ну, відповідай.
Мені якось сподобався вираз, що це не фронт, а тил. Культурний тил, економічний тил. Це більш схоже на правду. Культура важлива, дійсно. І от Христина показує, ну, дуже, дуже гарний приклад того, як мають діяти артисти українські. Хто вирішує чомусь не їхати, ну, не зрозуміло чому. Тобто, коли приїжджає Христина, то є люди, які, можливо, в цивільному житті і не могли б з, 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 піти на такий виступ. Ну, або, не знаю, через якісь там різні там е, причини. Але до них приїжджає сама відома, свідома артистка, і вони думають, йо, ми, ми важливі, ми, ми чогось варті. До нас приїжджає така людина. А ті, хто до них не приїжджає, і вони будуть розуміти, що, ну, що вона з ними. А ті, хто не приїжджають, ну, яку повагу вони там будуть, ну, чого буде варте їх потім слово <laughs> після перемоги. Я думаю, що слово Христини буде варте дуже багато чого після перемоги.
Дякую за такі слова. Я трошки по-іншому це розумію для себе. Я би не говорила про різні фронти, я би говорила про різну зброю. І культура є, власне, цією зброєю. Це одна із моїх пісень, яку я, яку я співаю для військових. Вона має в тексті «Тисни гачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир. Буду з тобою, я твоя зброя, в нас одна ціль – перемогти». І м- я, власне, дуже часто відчуваю себе зброєю. Е, тобто я не можу воювати, тому що, ну, хоча я не пробувала, я пробувала стріляти, але про це не варто говорити зараз. Е, культура не просто важлива, культура – це те, за що ми воюємо, це те, за що, що відрізняє нас від цього болотяного племені, е, тому що його вся культура наскрізь вкрадена. А у нас є своя культура, яка е, докорінно і ментально ми відрізняємося від них. Це можна безконечно говорити на цю тему, наскільки різні у нас е, традиції родинні, пісенні, календарно-обрядові і так далі. І е, роками це стиралося і затиралося, і навіть зараз ми докотилися до того, що часто можемо почути, яка різниця і про мову, і про багато інших речей. Але ем, справа артистів, окрім того, що ми співаємо пісень, ми доносимо важливі меседжі, і нас в цей час чують. І я бачу їхні очі, і я е, іноді сама втрачаю е, дар мови, коли я бачу їхні очі, тому що це люди, які кожного дня на межі життя і смерті. Але мені найчастіше все-таки вдається доносити їм свої е, важливі наративи. Я, окрім того, що співачка, е, мені пощастило завершити факультет української філології, і в багатьох речах і питання мови і культури я не, е, не спіткнуся <laughs> і не плаваю, а почуваю себе досить впевнено, і тому мені легко говорити з, з нашими військовими про такі фундаментальні засадничі речі.
Дякую. Ще питання в мене стосовно того, яким чином формується оцей лайнап, перелік артистів, чи вони самі виходять на вас, Олександре, з ініціативою, яким чином ви домовляєтесь з ними? Чи часто стикаєтесь з тими, хто з відказниками, з тими, хто не хоче, наприклад?
Цю інформацію більше знає моє керівництво, це Коля Серга. До такі відомі артисти, як Саша Чемеров, Христина Соловій, спускаються до мене вже через моє керівництво. Я єдине, що контактую, можливо, поки що з місцевими, хто там може долучитись, це такі як Віка Деркач. Ось. Відказників поки що мені не траплялось. А історії про зірок, які відмовляються, більше знає Коля Серга. <laughs>
Ну, ми вже чули всі ці історії. Як завжди, випадає мені щось коментувати про цих людей. Ну, як правило, я цього не роблю, але якщо мова йде про тих співачок, яких ми маємо на увазі, я не можу нічого сказати, окрім того, що вони просто дури. Тому що е, я би розвинула цю думку е, таким чином, що дуже багато пристосуванців і перевзуванців з'явилось, пере, пристосуванок і перевзуванок. І м, всі вони е, дуже навчилися існувати в цьому, е, в неіснуючій інфраструктурі українського шоу-бізу і розуміють, як легко можна впливати на аудиторію, як просто можна вчора, будучи, будучи ще е, е, бажаним артистом в краї... в Росії, е, сьогодні записати просто цілу, цілу, цілу низку пісень українською мовою, чи переінакшити тексти українських поетів і примазатись до, е, до свідомого українства. Е, і такі люди чомусь, маючи ще один важливий інструмент, маючи популярність, маючи м, авторитет і соціальний капітал, вони не їдуть на фронт, тому що вони дури.
Дякую. Маємо питання від колег-журналістів. Пані Христино, розкажіть, будь ласка, саме про цей раз, про ваше перебування у Харкові на сході нашої країни. Де ви були, куди ви збираєтеся, звісно, без конкретних локацій, але все ж.
Ну, власне, що я би хотіла розповісти про конкретні локації, це неможливо. І це, мабуть, найперший раз, коли я так довго мала змогу побувати в Харкові, але ем, в мене є деякі свої особливості, і все-таки погуляти Харковом стільки, скільки можна, це зробити мені не вдалося. І основна мета і ціль, з якою я приїхала, це виступи для військових. Я їх пам'ятаю найбільше, я стараюся запам'ятати кожну розмову з кожним військовим і запам'ятати їхні обличчя. І кожного разу я їм кажу: Що я приїду ще, і ми мусимо побачитися таким самим складом, а то і більшим. Ем, саме чим мене, мене вразив Харків, ну, наприклад, сьогодні після нашого брифінгу, перш, ну, я хочу відвідати будинок слова нарешті, тому що до цього часу мій е, концертний графік дозволяв мені приїхати на концертний майданчик і ввечері після концерту з нього поїхати. На жаль, але от є от такий от приємний бонус, окрім того, що, окрім самого ще спілкування з військовими.
А ще в машині ти казала, як тебе вразила краса Слобожанщини.
Краса Слобожанщини, краса Донеччини, краса там Запорізь, Запорізького краю – це все мене вражає, тому що я народилась і виросла в Дрогобичі, це на заході України, і я ніколи б не, мабуть, не провела би стільки часу е, на Сході, якби не повномасштабне вторгнення, якби не ця війна, і я би не побачила це, я б могла б собі це уявляти у... Е, читаючи поезію Шевченка і багатьох наших поетів з цього, з цих країв. Але побачити це на власні очі е, мене викликало просто м, дивовижну ейфорію, у якій я перебуваю просто без перестанку. І іноді я навіть спати не можу від цієї краси. Ось востаннє зі мною таке траплялося, коли я захворіла лемківськими піснями, тепер я закохана в схід, у Донеччину, Харківщину, Запоріжжя і ще дуже хочу відвідати Херсонщину.
Обов'язково відвідаєте. Маю ще одне питання до пана Олександра. Саме про діяльність культурного десанту. Скільки вже було виїздів? Як часто ви виїжджаєте на позиції або до шпиталів тощо?
Особисто я з культурним десантом з серпня місяця. А взагалі вони, ті, хто старожили культурного десанту, кажуть, що було проведено вже десь близько двох тисяч, може більше, виступів. Бо вони відбуваються, буває, по два, по три, чотири на день. І, тобто десь так, дві тисячі виступів. Конкретно я, не знаю, не рахував. <laughs>
Дякую, ще маємо запитання.
Ну, в нас скоріше пропозиція до вас, оскільки у нас є в Харківському медіахабі окрема програма, яку ми називаємо «Культурою перемоги», там дуже багато всього, є окремий плейліст навіть там на Ютубі, і там купа концертів, і ми намагаємось створювати такі, такі концерти і такі можливості. Минулоріч влітку був проведений, і так сталося єдиний в, в Україні під час повномасштабної війни Фестиваль імпровізаційної музики, там, і він був саме в Харкові, він був в Єрмілов-центрі, і він був в підвалі, але це було реально таке просто небо там музичне. Ми плануємо в листопаді провести фестиваль вже другий, який має назву Ukrainian Frontier Music Fest, тобто фронтір, на якому ми живемо тут чотириста років вже. Да? І ми з задоволенням пропонуємо спільно подумати про програму участі і про співпрацю з культурним десантом, тим паче, що в нас є такий досвід вже. А питання, питання в мене таке. Окрім концертів, ми сьогодні бачили, що ви також працюєте з літературою, працюєте зі словом, працюєте з якими ще, з українськими, чи є в планах співпраця з українськими поетами, наприклад, які активні під час війни, чи є в цьому потреба серед військових? Бо в нас є певний досвід, ми передавали кіль-, ну, певну кількість книжок харківських поетів до військових, і це також іноді заходить. Які ще програми в планах розвитку?
Так, звісно, ну, навіть хоча б той самий Вишебаба, він так само долучається до культурного десанту. І ще у нас є артист в культурному десанті, який читає просто вірші побратимів і інших військових, які пишуть. В нього дуже гарна така дикція такого ведучого, старого ведучого радіостанції. <laughs> І він читає ці вірші. Да, поети, все це, все, що стосується культури. У нас є на Донецькому напрямку лялькар. І це, ну, звучить, можливо, думається, що це має бути для дітей, але ні, він, в нього дивовижні вистави, які теж спрямовані одразу на глибинне людини. І він може як налаштувати на...
Ну, почнемо з того, що він військовий психолог.
Добре, да. Він налаштовує, якщо треба перед штурмом, він навіть може налаштувати просто на агресію, яка там буде необхідна. Або якщо це відновлення, то так розпружити.
А як прізвище його, нагадай, Валера?
Дзех.
Дзех?
Да.
Я просто хотіла би ще додати про Валеру, Валерія Дзеха. Я коли вперше приїхала, це було три дні концертів, кожного дня по три-чотири виступи. І е, місцями я тоді ще не розуміла, як це працює і чому стільки людей і стільки зусиль докладено до того, щоб я приїхала сюди і заспівала для цих людей. Що вони виносять з цього, що я виношу з цього. І після одної Розмови з Валерою в мене не те, що там сумнівів не залишилось, в мене заповнились просто всі мої питання внутрішні, отримали відповіді, і він розповів, як це працює, і він дуже добре володіє словом, не тільки е, спілкуючись з військовими, але й спілкуючись з артистами для того, щоб пояснити їм їхню роль, їхню функцію в цьому всьому. Тому ми себе е, практично е, після його настанов почуваємо також солдатами, які виконують свої завдання, тому що військові приходять на ці виступи е, після важких бойових завдань, після дуже важких виборів життєвих на полі бою, і їхньою реакцією може бути як е, е, радість і приємність, так само і біль, і сльози. І все це має значення.
Дуже дякую. Я хочу особисто подякувати нашим спікерам, які знайшли час і завітали до нас сьогодні. А саме це пані Христина Соловій, українська співачка, та Олександр Ремез, художній керівник Харківського напрямку Культурного десанту. Вже багато років ми воюємо з одним тим самим ворогом, і так само нашу культуру намагаються знищити, але ми разом рухаємося до перемоги і, процитуючи нашу гостю, що в нас одна ціль – перемогти. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!